Доброго дня! Це програма «Експрес-огляди». З вами я, Дмитро Петровський. І сьогодні ми поговоримо також про утеплення, але це вже буде більше не про одяг, а про аксесуари. Я хочу сьогодні поговорити про різноманітні капелюхи, балаклави, шарфи. В першу чергу хотілося б сказати про матеріали, адже всі матеріали, які використовуються при виробництві даних аксесуарів, від фірми Polartec. Я вже в одному з випусків казав, що якщо певний бренд використовує продукцію фірми Polartec, це своєрідний знак якості. Так от, матеріали, які використовуються, це фліс Polartec Classic 100, це найтонший фліс, який існує, Polartec Power Stretch, Polartec 200 і Polartec Windblock. Це, в принципі, головні матеріали, які тут є. Також є ось така от кепочка, вона поки що єдина в своєму роді, тому що це, можна так сказати, пілотний варіант капелюху, і він зроблений не з Polartec, він зроблений зі звичайного ріпстопу. Тобто це такий літній варіант капелюху, який підійде для того, щоб використовувати, з кінця весни до кінця літа, так би мовити. В принципі, на цьому можна поки що закінчити. Ну, можу ще додати, що покрій, який використовується, він такий найбільш класичний для кепок, тому що останнім часом на ринку дуже багато ось цих величезних таких капелюхів, які насправді не всім то і підходять. Також окремо хотів би пробігтися по ось такому варіанту шарфу труби, якщо його можна так назвати. Він також літній, виконаний з матеріалу, який називається Coolmax. Це максимально вологовідводящий матеріал, і за рахунок цього найлегесенького вітерцю достатньо для того, щоб просто починати його прохолоджувати. Навіть просто коли в руки береш, от складається таке враження, що він холодний. Хоча, в принципі, в цій кімнаті все доволі теплої температури. Далі підемо по балаклавах. На даному етапі у компанії Fahrenheit є два варіанти балаклави. Вони повністю мають отаку от форму закриту, тобто відкриті тільки очі. Єдина різниця між ними полягає в тому, що ось ця зроблена з матеріалу, який називається Polartec Classic 200, а ось ця з матеріалу Polartec Windblock. Яка між ними різниця? І той, і той матеріал теплий, але ось цей дуже складно продути. Я вам можу сказати так, що сила вітру, яка має бути для того, щоб ви почали просто хоча б його відчувати крізь цей матеріал, має сягати приблизно 27 метрів на секунду. Я, чесно кажучи, в Україні жодного разу не зустрічав настільки потужного вітру. Наступний варіант аксесуару – це ось такий Шарф труба, він виконаний в принципі в формі звичайно ось такої рівної труби. З однієї сторони є ось така затяжка, яка може регулювати комір. І він також виконаний з матеріалу Polartec 200. Polartec 200 – це майже найтепліший варіант флісів від компанії Polartec. Ще тепліше існує Highloft, але поки що шарфів з нього не робили. І, в принципі, про Highloft ви можете подивитися у інших випусках передач «Експрес-огляди». Тепер можна плавно перейти до капелюхів. Я їх перед собою розподілив від найтоншого до найтовщого і найзахищенішого. Так ось, всі вони мають майже однаковий покрій. В усіх із них є ось такий підворот, але він прошитий, він не такий, як в класичних капелюхах. І, в принципі, в цьому є величезний плюс. Ось це капелюх виконаний з матеріалу Polartec Classic 100. Найтонший, найлегший, ідеально підійде та будь-для чого, і для риболовлі, і для звичайних пробіжок, наприклад, ранньою весною. Наступний капелюх зроблений з матеріалу, який має назву Polartec Power Stretch. Він з зовнішньої сторони такий, як шліфований, його, в принципі, навіть візуально дуже легко впізнати. Тут також є подвійний підворот, який не буде натирати і створювати якісь неприємні відчуття в області вух та лоба. Наступний варіант – це вже більш теплий капелюх, який повністю зроблений з матеріалу Polartec Classic 200. Він також має подвійний підворот і також, як і всі попередні моделі, має пласкі шви, які не будуть вам давити на голову. І, в принципі, Збройні сили України навіть використовують іноді їх як підшоломники. Останні два варіанти капелюхів, вони вже мають трішечки інший покрій. Це, можна так сказати, як напіввушанка. Тобто ось ці зони трішечки збільшені для того, щоб краще прикривати вуха. Ось цей зроблений з матеріалу Polartec Classic 200. Ось цей має такий самий покрій, але зроблений він з матеріалу Windblock. Яка головна між ними різниця, окрім того, що цей не продувається, а цей продувається? Я можу сказати від себе вже як користувач, ось цей матеріал мені подобається набагато більше, тому що я дуже не люблю відчувати вітер, але в ньому є такий, не можу сказати як мінус, але нюанс. В ньому не так добре чути середовище навколишнє, як, наприклад, ось в цьому варіанті. Він трішечки, як можна так сказати, шурхотить. В принципі, ви можете просто коригувати умови, в яких ви будете використовувати ці капелюхи. Цей, наприклад, не підійде мисливцям або, якщо вам потрібно дуже добре чути, що коїться навколо вас. Але ви будете повністю захищені від вітру. Також тут є така, можна сказати, інновація, є ось такі от прорізи. Якщо його одягти на голову, то саме в ці прорізи вставляються окуляри, якщо ви їх використовуєте. Це зроблено для того, щоб цими дужками окулярів трішечки притискати цей капелюх до голови і щоб вітер сюди також не задував.
Власне кажучи, така інновація зроблена і в матеріалі, точніше, і в капелюсі з матеріалу Windblock, і в капелюсі з матеріалу Classic 200. В принципі, на цьому все. Мій експрес-огляд закінчений. Нагадаю, з вами був Дмитро Петровський. Ви дивитесь телеканал «Рибалка» і тримайте себе в теплі.